Щоб билися, сражалися.
Тільки вперед.
Важка гра, поки важка.
Так там фол був.
Та який фол був?
Ну,
Не було фолу, да?
Ви відпочиваєте чи що? Що ви вийшли на поле?
Нема слів, немає слів взагалі.
Саме цей реф просто руїнить нам гру.
Атмосфера дуже напружена, дуже напружена.
Во, пошли з поля! Забирай команду!
Всім привіт, мене звуть Рікардо Кюарежма, я грав в Інтері, в Спортінгу, в Челсі. Коротше, ви і так то все знаєте. Що відбувається? Ми сьогодні граємо третій тур, чи другий тур. Третій, коротше, тур. <laughs> У нас матч проти Armat. Не знаю, будемо вигравати. Ми вже звикли вигравати, тому треба вигравати. А ви поки підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть в коментарях щось. Бо я кожен раз вас прошу, але ж я бачу, ви цього не робите. Давайте уважніше трохи, дивіться. Заходимо нижче під відео, пишемо в коментарях: «Вау, Альберт, я не знав, що тут можна писати коментарі, як твої справи? Хто такий Альберт? Ти ж Рікардо Кюарежма». А потім трошки вище там є отакий значок. Його теж ляпаємо і пишемо. А, нічого вже і писати не треба. Все, чекаємо вас в кінці відео, там ще побачимось.
Ми з вами знаходимося зараз в роздягальні Kono Media Team. Найважливіше те, що я абсолютно не маю до е, них відношення. Кожен з цих футболістів має зараз натхнення і наснагу вигравати наступний поєдинок. Тож давайте підтримаємо їх всі разом і подивимося, як вони виглядають взагалі.
Хіба можна під цей випуск тепер не поставити лайк?
Це повністю налаштувались. Це все інше ми прибираємо. Всі розмови забрали і не заважайте тим, хто виходить в стартовому складі.
Да, концентрація вже, концентрація. Посерйозней.
Ви його знімаєте, так. Він із Харкова, хороша, позитивна людина.
Да, прикинь. Про мене так лише мама до того казала.
Граємо на команду, не на себе. Своє я ми забули, немає. Інтереси команди завжди вищі кожного з нас. Ми коректно граємо, потиснули руку, якщо порушили, ніяких питань немає. Головна наша команда – це Збройні Сили України, які нас захищають і дають можливість нам сьогодні тут грати, хлопцям знімати, вболівальникам приходити, всім. От тому ми щиро вдячні Збройним силам України.
Ми хочемо бачити ту команду, яка була оці дві гри. Щоб билися, сражалися і щоб не було цього тяжко. Де тяжко, спитайте у Віті, у Тьоми Лакошака спитайте, у Тимура спитайте. Я був на передовій, і я знаю, де тяжко. Тому, блядь, щоб цього не було, виходимо, б'ємося один за одного, ми команда, єдиний колектив. І забираємо три очки, і ми вже на вісімдесят відсотків в четвірці. Давай, один за одного, всі за одного.
Я запропонував Селезньову, я біжу до центра, і він. Він відмовився. Це, в принципі, вже один нуль.
Це був перший гол, пропускаємо, але не падаємо духом. Ще все нормально. Вон Денис там пхає пацанам, подивись.
Треба казати молодчина, а не умніця.
Молодчина?
Бонусну карту буде брати зараз команда Коно і Ц Ф. Запрошуємо операторів.
Боліз.
Боліз штрафного майданчика. майданчика.
Ну що? Нічого, поки нічого. Поки горім. Ні, все нормально. Все буде добре. У нас ще гол за два в ПП, все буде нормально. Не падаємо духом. Просто важка гра, поки важка.
А хто це такий?
Тому ментальність ми повинні, повинні вірити, що ми можемо цю гру перевернути. От зараз треба не доставати яйцями, характерно і включатися.
Якого хрена ви вийшли взагалі на поле? Можете мені сказати? Ви, ви відпочиваєте чи що? Що ви вийшли на поле? Я не зрозумів взагалі, що ви сонні вийшли сюди грати. Ладно, жовті, до мене до них немає претензій. А до зелених є. Якби ти за жовтих грав, я б тобі слова не сказав. Ти за зелених ідеш, ти місце чиєсь займаєш. Ви скажете, це любительський футбол, та ні хрена, вийшли на поле, грайте, а не розповідайте, що ви вмієте грати. Ми повинні при начальному ударі, коли виграв наш партнер, коли Женя виграв, то ми два м'ячі повинні були забивати, а не бити із-за штрафної. Чого ви перепугані такі? Я взагалі не можу зрозуміти, за яку тактику можна говорити, якщо ви не хочете в повну працювати, в повну, один за одного, викладатись, битись. Гра ще не закінчилась. Можна її виграти.
Зараз треба заспокоїтись. В цьому футболі це все ще нічого не ясно. Тут все можна, може змінитися. Характер зараз нужно включати. Блядь, може програти, ну битися. М'яч під контроль взяти, спокійно контролювати. Зараз треба трошки ризикувати. Віраж за спину. І от передача по своїй. Вони п'ять-шість чоловік штрафні, тому вони забили ці голи. Треба зараз вірити в це, один за одного бігати, підказати, жити, емоції повинні бути на полі. Не можна бути пустим. Не можна бути пустим. Давай. Пошли выше! Давай, выше, в него! В него! Не, не трогай! Не трогай, да. Пошел, пошел, в него! Еще, еще!
Нема слів, немає слів взагалі. Блін. Такі моменти, такі моменти, блін. Не можемо не реалізувати, що сьогодні. Що, що відбувається взагалі, блін, не, роз- не зрозуміло.
Давай, подавай!
Червону! Синю! Хоч щось! Мячик же игра. Как? Как смешные рефы.
Є дуже величезні питання, дуже величезні питання.
Один гол за два. Один гол за два.
Ілюха, туди грузи!
Гра без офсайду. Гра без офсайду. Гра без офсайду сказано.
Що, перша наша поразка, чотири два ми програємо сьогоднішній матч. Коротше. Їм хай підписуються, поставлять лайк.
Ну, підписуйтесь, ставте лайк. Я вважаю, що це була неймовірна галіма гра, но наступна буде краще. Все, всім пока.
Я від себе хочу подякувати за гру. За другий тайм я вам сказав, ми можемо програти гру, але не безвольно. В другому таймі були, блядь, мужики на полі. З яйцями, блядь, які хотіли перемогти, які хотіли, блядь, перевернути матч. І ми могли це зробити. І це ще раз підтверджую, щоб який рахунок би не був, в цьому футболі все може змінитися. Давай.
Рух, приїхали, покупляємо їм білети назад до Львова, і вони їдуть з нульма очками. І ми виходимо у плей-офф і виграємо чемпіонат.
Що, дядя, бачиш, з першої секунди на полі я. І зразу йде гра, одразу.
Чаба нижче, два, зона центральна, двоє. Хорош.
Ми ж теж хотіли подивитись, і що?
Ми маємо право подивитись.
Ми теж мали право, ми теж хотіли подивитись повтор.
Всі бачать, тільки суддя не бачить.
Правила,
Ти що? Та от!
Посмотри! Не зрозуміло. Во, пошли з поля. Забирай команду. Нет, я чуть я не клоун. Не треба.
Хорошо, давай я тобі так скажу.
Ми і так їх виграємо.
Ти будеш дивитись Вацко Live, Вацко On Air, будеш дивитись?
Ми і так їх виграємо, все буде нормально. Нічого страшного. Так цікавіше.
Рікардо, у тебе є максимум три матюки, щоб описати цю ситуацію.
Да. Угу. Я, я не хочу навіть матюкатись, просто вже яку гру поспіль, і саме цей реф просто руїнить нам гру.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste.
Вибираємо будь-яку карту, правильно?
For the record, for the record, for the record, for the record. Been, been, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all.
Сюда, рух, рух, не рух. Всіх сюди.
Они там что-то Димочка, Димочка.
Да, да, Димочка, хай розслабляться слегонца. Моща, кону, кону.
Що, ми вийшли вперед два один, ми перемагаємо вже. Дуже, ну, такий важкий матч, але...
Здорово, здорово!
Емоційно, емоційно, цікаво, клас.
Ай-яй-яй, хорош!
Надо потоптать их там.
Давай, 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 Допоможи команді, Тьома.
На оборону отрабатывать.
Допоможи.
Треба забивати.
Ти Ти в, в нападі зараз?
Що треба робити? Так, так, так.
For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record.
Вовочка, ну машина, ну реально машина. Чекаю ще два, і він наздоганяє Селезньова, здається, так зараз. Я йому постійно про це нагадую, я йому постійно кажу: Вова, ще два, Вова, ще три.
Другая, другая, быстрее. Ильяс! Ильяс, туда!
Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record.
На удачу.
When they got it, on record, off record, I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, Off record, I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Wait, wait.
Перевагу ми маємо тоді, коли наші фланги працюють і ви доставляєте м'яч Лисенко. Далі ми, лівий наш фланг повністю переграє. Значить, один із центральних, із три, центрального трикутника ближче до нього, щоб він міг обігратись на, на стінки, обслужить. Лисенко він ще заб'є. Не один заб'є він.
Давай,
Що, перший тайм пройшов, ми програємо три два, вже чотири два. Е, але буде шість чотири, побачите. Все.
Щоб я тебе не чув навіть. Заговорили, блядь.
Ну, подивіться, ну, ну, блядь, ну їм по п'ятнадцять років, вам сімдесят, да успокойте, успокойте своїх, зараз я там успокою піду.
Одні емоції, атмосфера дуже напружена, дуже напружена.
Як думаєш, ми зробимо рахунок в нашу користь?
Я сподіваюся. Справедливість має восторжествувати, да?
Сто процентів.
Є окремі персонажі, які забагато собі дозволяють чомусь. І оце викликає отакі емоції. Ну ви, ви, от ви, наші глядачі, ви ж знаєте і Дена, і В'ячеслава Вікторовича, ви бачили їх в їх нормальному стані. Вони так не спілкуються. Вони так можуть лише реагувати на якесь неадекватне спілкування з ними. Або з командою. Дуже негарно.
А чи треба, а чи треба реагувати?
Ну, важко не реагувати, бо це емоції, футбол. Що, вибач.
Дайте, йо-моє.
Е, Що, ми програємо другий матч поспіль е, руху. Дякуємо суддівству. І ні, насправді приємна команда. Ну, в плані професійна, приємно з ними грати, відчувається рівень. Але хотілося б, щоб було трошки справедливіше і все дійсно вирішувалось на футбольному полі, а не отак, як воно вирішувалось. Дякуємо, що з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам матч загалом, що вважаєте, справедливо, несправедливо. І не забудьте написати в коментарях, в чому був вдягнений ваш батько вчора. Нам цікаво. Пока.
За цю гру взагалі ніяких претензій ні до кого. Взагалі ні до кого. Якщо з таким же будемо продовжувати грати, з таким же ментальністю, характером, є там помилки тактичні, да, але в плані духу сьогодні, в плані боротьби, в плані натхнення, сьогодні була дуже хороша гра.